Купив я собі отаку китайську вертикалку. Що ж воно може? Поставив, дивлюсь.
Це поки в режимі тесту. Без підключення до інверторів і так далі. Зараз вітер порядка до 6, може, розганяється. Не більше. Хочу поспостерігати, яка буде вібрація, як він взагалі буде крутитися, чи буде щось з цього, чи не буде, чи можна тут ставити їх два, наприклад. В цього навіть не ловить вітер, що пропелер обертається. А він крутиться сильно. Насправді, він зараз взагалі застряв. <laughs> Хоча крутиться. А цей красиво видно.
Отже, як результат, напруга, ну така, ніяка. Від 2 до 3 вольт, о, 5,4 було, це взагалі капець як багато. Ну, чесно кажучи, я повівся на те, що написано було на вертикалці, що це 2 кВт. Ну і на інверторі 2 кВт, як положено, вон бачите. От, в результаті інвертор виявився нормальним, правильним, чесним, а вітрячок не дуже. Йому, щоб стартувати, йому треба 48, його б насправді переключити можна, але це я в іншому відео показував. І коли вертикалка собі крутиться, то вона просто собі крутиться, крутиться красиво, ну, вона навіть не виходить. От зараз вона йде в режимі вільного обертання. Абсолютно вільного, тому що інвертор не дає їй жодної нагрузки. Вона просто не може ні розігнатися, ні набрати просто відповідних оборотів для того, щоб видати напругу. Ну та й зрештою, який же там генератор. Відіслав продавцю, а продавець каже, в тебе вітру нема. Нема вітру. Ну, що ж робити? Що робити? Показав я продавцю оце відео. Вітру нема. Подивіться, як змій літає. А він каже, вітру нема. Бачите, як вітру нема? Зовсім нема. Не працює вітер. Хе. Попробуй тут. Ну, вибору не було у китайців, змушені вони були частину грошей все одно повернути. Як мені це вдалося зробити? А допомогла мені моя безсовісність. Записав я їм наступне відео. Показую, що от, дивіться, крутиться як дурне. Крутиться як дурне. Метрів 7-8 вітер на секунду. Вон як гілки хилитаються.
А результат то який? А результат на табло інвертора то ніякий. Інвертор у нас правильний. Правильний сетап, максимально близько до турбінки. А скільки на ньому вольт то? Ну, тут погано видно, ну але скільки? 5? 5,4? 5,2? Ну, звичайно, стрибає трохи. Мучився я з ними, мучився, мучився я з ними, мучився. Два рази перевідкривав спори, але в результаті таки вдалося витиснути з них якийсь refund. І на тому дякую. Що я вам скажу? Такі вертикалки купляти не можна. Хоч вона і зроблена по принципу правильної вертикалки, бо це ротор Тар'є як-не-як. Але тим не менше, результату з неї отримати ви не зможете. З заводським генератором вона ні на що не годиться. Ну, я недовго думав, відправив цю китайську вертикалку на переробку. Подивимося ж потім, що ж з неї буде. Може, вдасться до неї присобачити щось людське, щоб воно видавало там хоч якихось своїх нещасних 100 Вт. Я на це дуже сподіваюсь, тому що крутиться то воно вельми красиво. А ви підписуйтесь і дивіться наступні відео. Буду вдячний.